Так, друзі, ще раз всім привіт. Сьогодні у нас неділя, трошки, знаєте, вже з пакетів те, що ми позаносили, порозлажувала. Зараз я вам буду показувати, які речі. Так, ось такий сервіс. Дивіться, який він гарний. Просто прелість. Якась фірма модна. Ну, його береш в руки і таке, знаєте, якісне воно таке все. Прям дуже гарне. Ось такий набор. Все, що було в цьому наборі, все, що попадалось, воно може і не всі речі. Ну, так, дивіться, отакі ось тарілочки новорічні. Це вони прям новенькі. Гляньте, яка прелість. Написано Англія. Так, отакі маленькі. Далі. Ось ця, ось гляньте, яка красива. Я так трошки загуглила, а написано, що італьянська. Хоча вона, бачите, трошки в некоторих містах, ось отут, отут, ось є, ось тут вона як коцнута трішки. Ну, така дуже-дуже мені сподобалася тарілочка. Італія. Гляньте на цю красотень з латуні. Гляньте, які уточки красиві. Ну, це ми собі залишимо. Просто я таке люблю, всяке різне. Так, вазочка ось така, теж з латуні. Ось така штучка. Як, як знаєте, теж як з латуні і з якогось як камня. Така прям сахарниця воно, чи я не знаю, що це. Гляньте в кухні. Що в мене твориться в кухні? Це просто Армагеддон якийсь пройшовся. Так, давайте отак по порядку. Я забрала ось цю машинку. Мені колись, знаєте, ой, колись двадцять років назад, чи скільки там, двадцять сім років назад, мені хотілося такої машинки, щоб у мене була. Але в мене не було можливості. Гляньте, вона ще її пише щось, дивіться. Вона робоча. А це забрала, думаю, хай буде. <clears throat> Так, ну шари я вам показувала. Стекляні. Дивіться, яка просто... Я бажаю таке всяке різне, гарне. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять шарів таких. І до них такі ось ленточки йдуть. Так, німець цей віддавав нам два ящика з бутилками. Він каже, здасте, що у вас будуть гроші. Ну, я не знаю, де його таке приймають. Ой, то я то взяла, ну, не знаю. Так, такий чайничок. Такий прям гарний. Зараз я його беру трошки, щоб не мішав. Так, дивіться, отдавав оце все, що в нього було.
М, Це, мабуть, чи ванну, чи де воно було. Все для миття чогось, бачите? Все для чистяще, всяке різне. От є і нові ось бутилки, якісь всякі, я не знаю. Пена теж нова. Тобто в цих деяких бутилках начате. Так, ось отакий ось ось часы з кухні, годинничок такий гарний. Тут, знаєте, всяке по мілочовці. Його так багато, ось і влажні салфетки нові. І всякі різні тут, ну, не знаю, всякі різні речі. Маленька ось така кастрюлька, ось у пакеті тут ціла купа всяких різних і вітаміни, і чого тут тільки немає. І паста нова навіть була. Ну, то есть, що хочеш. Так, ідемо далі. Ось це, ось тут. Так, тут такі, знаєте, я не знаю, як воно називається. Ну, я думаю, це не стаканчики, а це, мабуть, підсвічники. Воно таке з такого, скажімо так, е, ну, тяжке воно. Що навряд ли, щоб це були якісь ті фігурка. Так, тарілочка ось така, дивіться, яка гарна. Все не знаю, що тут якісь конвертики. Що в тих конвертиках, не знаю. Так, ось це щось таке, як радіо, возможно, якесь. Так, цвіточки, таке на барахолці добре, його хорошо беруть. Такі всякі різні, знаєте, воно таке качественне, таке як прорезинене. Так, всякі отакі штучки, дрючки. Так, ідемо далі. <clears throat> Вже й голоса немає, так заморилась, що. Так, оцю штучку я вам тоді ще показувала. Таке воно гарненьке. Декор такий, ось дивіться, дерев'яна така штучка. Ось така ось ракушка, дуже красива. Графин, дивіться, який. Так, отут ціпок такий модний. Возможно, знаєте, комусь потрібно. Прям такий модний ціпок. Так, ось це. Ще не знаю, що тут, якийсь зонтик. Оце теж не знаю, що це таке. Так, йдемо далі. Ось ця тарілочка, гляньте, яка гарна. З парусами. Тут якийсь декор, коробочки. Так. Всякі різні такі штучки, ось маленькі картинки, дивіться. Ось тут такі. Це навіть не знаю, з чого воно зроблене. Таке красиве прямо. Така фігурка зайчика. Я оце німецьке всяке таке обожнюю, всякі такі декорації. Гляньте. Так, тут були такі, знаєте, ложечки рисові. Вони, якщо так дивишся на світ, вони світяться, бачите?
Тарілочки теж такі тут, теж, якщо їх перевернути, теж ось тут ці рисові зернятка, і вони теж світяться. Бачите? Так, всякі різні підсвічники, бутилочки отакі. Не знаю, для чого мені ці бутилочки, не взяла. Ну, я не любитель таких, звісно, бутилочок. Так, оцю штучку, коли везли, воно тут таке двойне було, розбили. Ось така ялинка, дуже гарна. Просто гляньте, такий підсвічник. Так, отака ось тканина. Я не знаю, що це таке. Може, навіть і не тканина, може, це якісь обої, мабуть. Ну, не знаю. Щось я вже взяла, мені наче на бумагу схоже. Так, ідемо далі. О. Ось тут лампа. Теж посуд. Тут всяке таке, знаєте, для шиття, скажімо так. Для шиття, нитки, голки, прям цілий такий чемоданчик. Так. Гляньте, все, щось відвалилось. Так, ще такий чайничок. Ще ось така дерев'яна тарілочка, дуже гарна. Там воно сковорідки. І такі є, знаєте, сковорідки. Вони тяжолі. Оця прям така, я не знаю, з чого вона зроблена. Бачите? Така прям увесиста. Оця дуже теж така прям, угу, прям не піднять. Так, і ось ця. Бачите, вони в нормальному состоянии, поэтому я їх забрала. Так, ось якісь хрустальні вазочки, касети. Так, одіялко ось таке тепленьке, гарне. Так, ідемо далі. Ось іще один ящик з бутилками, які він казав, що можете здати. Я не знаю, підскажіть, де їх можна здати, бо ми якось в таких ящиках ніколи нічого не купували. Ой, тут ось, дивіться. Тут уже, правда, ціла куча всякого хламу, можна сказати. Кухня з ванни він отдавав теж отакі всякі. Ну, я думаю, що воно, знаєте, в хазяйстві все, все пригодиться. Ось і для кожи, і, і порошок, і всяке пронто. Так, ось тут ціла купа всяких різних моющих засобів. Тут всяке, не знаю, всяке треба передивлятися, що тут. Всяке різне.
Так, ну тут і форма для випічки, ситечко. Оце так я розумію, що. Ой, зараз, підождіть. Це, мабуть, тісто різать, бо воно таке гостре, що може на якісь рогаліки ділити. Я не знаю, що це за штука. Це якийсь апарат Sony. Що це таке, теж я не знаю. А тут, бачите, по мілочовці, то молоточок новенький ось такий. Ну, те, теж, знаєте, ось таке якесь чистяще средство. Для машинки ось такі чистящі. Де його все це взяти? А тут воно як находка. Куча різної посуди. У мене, звісно, посуди хватає, ну, мож- можливо, комусь потрібно. Дуже багато всяких е, різних ножів, вилок, скотч. Таке, знаєте, що в хазяйстві пригодиться. Ось о, рулетка. Так, це ось сюди ножичок такий вдівається і електричне різать. Це ось вишні косточки убирати. Всякі різні. Ось, бачите, марлечки, дивіться. Ну, це таке, що потрібно. Так, отут я навіть не знаю, що тут. Якесь блюдо, походу, зараз. Ой, блюдо ось таке, упаковочки новеньке. І за такими шариками. Теж не знаю. Так, ось пазли. Пазли прям п'ять тисяч, ну прям вони, знаєте, такі важкі. Прям не піднять. Воно теж якась коробочка, теж видно якісь пазли. Так, ось тут він каже, я все це буду викидувати. Ну, думаю, ну чого його не забрати? Багато, ось, дивіться, гляньте, я тільки хотіла такий коврик купити, бо думаю, вам записую всякі різні рецепти на столу. А тут уже гляньте з, з цією скалкою і коврик такий тефлоновський, гарний. Тут ось різні перчатки, рукавиці. Вони, понятно, що вже начате воно, але воно ж все одно все нове. Чого не забрати? Всякі губки, ціла купа. Ну, я не знаю, що тут тільки немає. Вже так кидала по-бистрому. Так, гляньте, ось яка форма для випікання. Тут ось, оце нове воно. Тут ось форма така для випікання. Тут ось стекляне таке, бачите? Блюдо. Так. Ось тут ось ще якісь, не знаю, що тут, якісь коврики на стіл. Чемодан оце я забрала. Те ще не дивилася, що всередині. Бо вам так бистренько, бистренько. Мене тут, звісно, не пройдеш. Ось ця сумка. Все, гляньте. Так, хазяїчки, погляньте тільки. О, які скатерки. Оце все натуральний льон. Льняні, такі, знаєте, скатерті. І вони всі отак ось висіли.
І воно просто прелесть. Просто. Я таке, знаєте, просто обожнюю. Воно все зложено рівненько до кучки. І їх, бачите, їх дуже багато. Так, це ще що в цьому пакеті. Я, звісно, люблю такі всякі різні скатерки. Так, ось тут теж всякі різні скатерті, одяг е, жіночий, оце ще тут. Це ще мене руки не дійшли до нього. Так, тут ось, не знаю, що це таке. Якась упаковка, таких дві. Куча різних сумок. Ну, сумки ви бачили на тому відео. Така ще коробка теж. Дивіться, який кошельочок шкіряний, гарний. Прелесть. Обожаю такі вещи, знаєте. Ну, якісь кошельочки. Що в них я ще не заглядувала, не дивилась. Якісь коробочки. Не знаю, друзі. Що в тих коробочках, чесно вам скажу. Отаке ось, дивіться, кресло ми купили. Я кажу, скільки це, воно шкіряне кресло. Кажу, скільки ви хочете за це кресло? Він каже, п'ять євро. Ну, я йому, у мене в кошельку було десять, я йому десять дала. Ну, таке непогане кресло. Натуральна шкіра. Так, тут ось лампа. Тут ще одна лампа і вентилятор. Теж він вентилятор отдав. Так, тут ось картини всякі різні. Ще теж, знаєте, не передивлялась. Мені вони так понравились, то я спитала, він каже, можете забирати. Отакий ось комбайн. Дуже багато таких всяких різних коробочок. Так, друзі, ну і тут ось спальня забита. Всяке, мой, боже мой, чого тут тільки немає. Так, давайте по порядку. Так, дуже багато жіночої одежі. Я ще не роздивлялася, воно в таких, знаєте, пакетиках, таке або нове, або, ну, скажімо так, доглянутому стані. Подушка ось така. Ось це все нові скатерки. Нові, прям, гляньте, прям видно, що воно все новеньке, його дуже багато. Обув, обуві теж дуже багато, обув сорок четвертого розміру. І така, знаєте, видно, що шкіряна вся. Гляньте, яка кожа аж блистить. Отут ось ще скатерки, теж ціла-ціла купа льняних, чистого льна. Я просто як глянула, що воно, взагалі він його вже так, знаєте, як на мусор приготував. Думаю, та ні, треба забирати. Хочеш, не хочеш, важко тягати, не важко тягати. А треба забирати. Ось такі, в якихось таких, знаєте, модних упаковках лежала обувачка. І ось у таких скатерок, прямо вони на, на вішалки, бачите? Сложено. Ось тут гора всякого різного постільного. Тут є і нове, є і не нове. Ну, є різне, скажімо так.
Бачите, є і нові простинки, є ось якісь і пільонки. Куча різного, ну, різного одягу, рубашок. Тут ось мої хлопці передивлялися, діти, бо вони теж ж такі немаленькі. Дуже багато галстуків, там прям ціла купа їх. І такі, знаєте, куртки висіли, костюми такі, як новенькі сложені. Так, ідемо далі. Ось це така ціла гора медикаментів. Це, мабуть, знаєте, волонтерам відправлю. Бо їх дуже багато. Прям чого тут тільки немає. І вата, і, я не знаю, дуже багато всякого різного, те, що може волонтерам понадобиться, дивіться. Ціла-ціла купа. Всяких лікарствів, всякого, бачите, люди купили. Ось тут гляньте, ексклюзив, який був перемотаний в коробочках, гляньте просто. Я ось таке обожнюю. Всяке різне, гарне. Ось такі монети були. Так, зараз різкость наведу. Одна Deutsche марка. І ще якась п'ятерочка чогось. Оце ось апарат, що давлення мірять. Бачите? Так, гляньте, ось це в нього на столі, в цього німця. Як муранське якесь стекло. Просто така красива ця штучка. Ну, по мілочовки тут дуже-дуже багато, ну, всякі зайчики на Пасху, всяке таке різне. Ось гляньте, яка сумка. Це, видно, його жінки була така десь подорож. Прям, прям дуже гарна. Ось така в нього сумка теж була з його якимись речами, бачите? І сумка, кстати, ну, по ній видно, що вона така, знаєте, дорога, з дорогої шкіри. В нормальному вона стані. <clears throat> Ну, то есть вона така прям ходова. Куча коробочок, всяких таких декоративних, красивих. Ну, як от таку красоту можна викинути, от скажіть, будь ласка, як? Я не знаю, мені таке дуже подобається, такі всякі різні коробочки. Так, друзі, тут ось, дивіться, ось така штучка. Ось така. Я обожнюю гарний посуд, особливо такий, знаєте, як з глини. Це просто подивіться, яка краса. Просто обожнюю. Одна в нього була надбита, їх було дві таких штуки. Одну я забрала. Гляньте, яка чаша з малинками.
Так, це ось для льода. Я так розумію, що це така штучка під льод. Тут ось теж ре- е, різні такі ковшики з глини. Так, тут ось така штучка, як удлинитель. Тут теж ось все якісь то лі памперси, то лі вата якась, теж ліки всякі різні, воно дивіться. Бачите, купа, купа всяких різних мазей. Чого тільки немає. Так. Всяких різних скотчей, ножничок. Просто погляньте на цю купу. Тут можна знайти все, все, що хочеш. І печаті якісь, і <clears throat> подзорна труба була. І ручки ексклюзивні, навіть ручки були з позолотою. Два фонарі ось таких, бачите? Чоловік перевіряв, все працює. Так, ножик отакий, дивіться, який ось кінжал якийсь, бачите? Я навіть не знаю, що це. Ось така жилетка з подогрівом. Так. Оце скотчі тут, ножниці, все. Всяке різне, це нове, нове. В нових упаковочках було. Не іспользоване. Ну тут ось дребедені цієї, знаєте, що хочеш. Ой, щось уже витащила откудись. Ну, просто погляньте, я не знаю. Це все подзорна труба. Чоловік дивився, каже, що нормальна така. Ось, дивіться, подзорна труба. Ось, дивіться, всякі штампи. Всякі, видно, людина робила десь. Це воно в коробці було, я так все кидала, думаю, дома потім буду передивлятися. Бо там теж ну, чоловік спішив, теж не було. <clears throat> Ну, теж хотілося, щоб швидше, знаєте, щоб не, не займати йому. Так, ось це ось теж до медикаментів, якщо щось з рукою, то на руку. Отут ось повно всяких різних ручок, до карандашів всякого різного, степлери. Прям його дуже багато всього. Так, ось тут каструлі. Каструлі такі гарні. Прям такі, знаєте, таке береш у руку, маєш вещь. Ось це такий ось шкіряний е, з цього з крокодила. Це натуральне, це не, не те саме, не дермантин. Бо я його і нюхала, воно так кожею пахне, таке воно на вид видно, що таке, знаєте, якісне. Браун, ось яка машинка для бриття. І таких дві машинки. Це, видно, чоловік у банку в якомусь робив, бо дуже багато сувенірів, ось ось шпарткаси, дивіться, який кошельочок. Так, всякі різні ось ковшики.
Ось от навіть попались, дивіться, ось такі його тапочки. Видно, десь людина літала віддихати. Ну, та я брала, тому що, ну, а як ми, знаєте, його купляємо все секонд-хенда. Тут можна оце все переклеїти. Ну, гляньте просто на це качество. Воно таке м'якусіньке, таке воно, ну, я не знаю, таке воно прям, несмотря на те, що тут, знаєте, потерто, ну вони такі гарні, ці тапочки. Ось ще один туфель упав. Обувь така вся була в нього в упаковках, така вся, знаєте, якісна, натуральна, шкіряна. Так, далі. Дві отаких коробочки. Ще каструлі. Вон така ще машинка. Так, і тут ось по мелочі, ось на стулі всяке різне. Діти до себе всяких різних ще позабирали, мірять курточок, такі курточки гарні. Тут ціла куча всяких отверток, всяких ручок. Ось така штука була з якимись магнітиками. Якесь таке ексклюзивне. Так, тут якесь радіо, фен. Такий, знаєте, хороший видно. Такий тяжелий, хороший. Тут ось ще така штука, видно, касети слухать. Ціла купа різного декору. Ось тут декор, тут декор. Бачите, новорічний. Тут ось декор. Ось тут я навіть ще не знаю, не дивилася, що тут це машинка, наверно, для бриття. Всякі різні кулончики, всяке різне, все со шпарткаса новеньке, таке інтересне, знаєте, з жетончиком. Так. Так, гляньте, ось ще який маленький утюжок в дорогу. Я такого ніколи не бачила. Гляньте, який малесенький. Такі ось упаковочки. Ще видно така пшикалка, щоб для білизни попшикати і погладити. Що тут ось стоїть? Отут така штука під ручки. Теж так тут відкривається. Така прикольно. Дав ще він мені салфетки, каже, забирайте, у вас діти є, каже, заберіть. То ще салфетки забрала. Так, ось такий орехокол. Дивіться, сюди отак прикручуєш, ложиш оріх і потім колиш його. Я таке, допустим, не бачила ніде. Так, оце ось, що це таке? Шашки чи шахмати, я в цьому не розбираюсь. То. Так, ось з камінчика така мильниця зроблена, дивіться. Прям дуже така красива, гарна. Ось щось ще таке з латуні. Не знаю, що це таке. Таке щось тяжоле. О, тут ось посуда якась, якісь тарілочки. Тут ось всякий декор пасхальний. Всякі, знаєте, украшення новорічні. Досточка ось така.
Тут ось даже навіть з етикеточками, що нове, таке на Новий рік. Ось просто подивіться на цього зайця. Оце вушка м'які, а тіло таке, знаєте, як з глини з якоїсь зроблено. Ну просто ексклюзив. Ну, навіть і ціна є три дев'яносто п'ять. Пожалуйста, один заєць почти чотири євро стоїть. Один заєць. Гляньте, все з латуні. Видно, для печаті чи для чого, не знаю. Всі якісь колокольчики. Замотано так гарно перемотано. Так, що я вам ще хотіла показати? Десь отут такі маленькі були на Пасху. Зараз ось ми до них доліземо. Ось якісь кошельочки, що у них, не знаю. Якісь кейсики, гляньте, яка краса. Я таке ось обожнюю. Всяке різне, знаєте, на Пасху. Дерева украшать або якісь гілочки. Просто. Просто яка красотінь. Ціла купа ручка, ручок дітям в школу. Так, ще оцей, ну ви поняли, що хліб жарить. Так, оце така. І треба мені оце ще розгрібстись, понімаєте? Цю всю кучу, купу, скажімо так, барахолки треба розгрібстись. Отака ще була підставочка під рушники. Прям сподобалась, у нас не було вдома такої підставочки. Куча-куча різних речей. Так ось, друзі, так вкратце можна сказати, ось тут ще щось лежить, не знаю. Тоже якісь, якісь речі. Фух, ось така купа всього. Ти знаєте, так потрошки торгуємо. Іноді ми не часто їздимо, але іноді на барахолки. А потім, знаєте, буває, вторгуємо якусь копійку. Я ж на цій самій барахолці заїжджаю або в магазини по барахолках і собі якісь гарні речі. Зараз вам покажу картину. Ну, я вже її показувала людям, деякі люди бачили. Ну, зараз і вам ще покажу, яку я собі картину гарно купила. Просто погляньте на цю красу. Я її купила за сімдесят євро. З наторгованих грошей. Просто погляньте на цю красу. Дуже вона мені сподобалася, ця картина. Він зразу хотів за неї щось сто з чимось євро. Гляньте, рамка така дуже стара. Гарна. Ну, картина просто шедевр. Я думаю, що картина ця поїде в Апостолово. І в мене, бачите, ось перед цим я збирала тут всякі різні коробки. Цю ось коробку додому я собі собирала. Тут ось у мене і палатки всякі різні є. І для барахолки. Ну, треба розгрібатися, тому що товару дуже багато, всього дуже багато, треба передивлятися, мене ж рука дрожить. Телефон, знаєте, держу і рука трішки дрожить, тому що напряг такий.
Тож, дорогі мої підписники та глядачі, буду з вами прощатися. Пиш- Пишіть, що вам сподобалось, які речі. Стоїло їх забирати чи не стоїло. Знаєте, на барахолці можна таке все по євро, по два, не, недорого, скажімо так. Ну, тут можна просто количеством взяти і його продати. Так що пишіть, будь ласка, коментарі. Всім до зустрічі!